Вітаю! Ми з вами сьогодні будемо говорити про рівняння кола на площині. Для того, щоб задати коло, мені потрібно завжди знати, в якому місці знаходиться його центр. Тому що ми можемо його перемістити, коло виглядатиме так же само, але буде в іншому місці. Центр буде вказувати, до чого його прив'язувати. І, власне, сам центр не є частиною кола, це просто одна з внутрішніх точок, по відношенню до якої всі інші знаходяться на однаковій відстані. Ах так, потрібно ще знати, на якій же ж відстані від центра знаходяться всі інші точки. Ця відстань називається радіусом. Тобто, для того, щоб задати коло, нам потрібно, власне, мати центр. Нехай буде це точка А з координатами там x0, y0, і мати радіус. Як же буде виглядати наше коло? Власне, його рівняння виглядатиме так. Потрібно буде від х відняти x0, тобто координати по х центра, і піднести до квадрату. Далі потрібно буде так само зробити з y. Від y відняти y нульове, піднести до квадрату. І все це буде, дивіться, тут у нас квадрат, да, тут квадрат, і все це буде дорівнювати квадрату радіуса. Також радіусу в квадраті. Тобто, коли вас просять, наприклад, знайдіть координати центра та радіус кола, заданого якимось таким рівнянням. І це наш перший номер, що буде додому. Допустимо, у нас рівняння виглядатиме так. Х мінус 3 підноситься до квадрату, плюс там y додати 5, піднесене до квадрату, дорівнює, наприклад, 9. Що ми можемо сказати? Перш за все, наш центр, наприклад, назвемо її точкою А, буде мати координати. Беремо координату по х, змінюємо її знак на протилежний, бо в нас тут є мінуси, вони змінять знак на протилежний. Тобто треба буде брати оці числа з протилежними знаками. Не мінус 3, а просто 3, і не плюс 5, а мінус 5. Все, центр ми знайшли. А щоб одержати радіус, нам потрібно добути корінь із дев'ятки. Власне, добувається, це буде трійка. От 3 одиничних відрізка, це і буде радіус такого кола. Це не є чимось якимось страшним чи сильно складним. Допустимо, це був би перший приклад, у нас буде ще другий. Попробуємо всі можливі варіанти помістити в ці два приклади. Наприклад, у вас буде такий запис: х у квадраті додати y плюс 0,2 піднесене до квадрату дорівнює 7. Як знайти тоді центр кола? Перш за все, щоб одержати просто х квадрат, нам потрібно, щоб на вісі іксів саме знаходився центр кола, тобто десь в якомусь такому місці, тобто не на вісі іксів, перепрошую, на вісі y. Там вище, нижче. Х в даному випадку буде дорівнювати 0. Ну і справді, яке число треба відняти від х, щоб отримати просто х? 0. Тому перша координата буде нулем, а друга координата мінус 0,2, тобто те число, що у нас було, але з протилежним знаком. Якщо було б х квадрат плюс y квадрат, так центр був знаходився взагалі в початку координат в точці 0, 0, тобто в цьому місці, і коло виглядало якось би так. Все, з центром ми розібралися. І потрібно розібратися ще з радіусом. От коли була тут дев'ятка, все було зрозуміло, добули корінь, ми великі герої. А тепер у нас є 7, а корінь з 7 не добувається. І який же буде радіус? А для нас немає особливої різниці. Ми що робили? Писали корінь і писали те число, якому воно дорівнює. Так само ми тут зробимо. Напишемо корінь, напишемо під ним те число, якому воно б дорівнювало. Тобто буде радіус корінь із 7. Все, ви великі герої, ви зробили це завдання. Але потрібно зробити ще й номер 2. В номері 2 у нас буде точка Q, яку обізвуть центром кола. І це може бути будь-яке число, наприклад, нехай це буде 0,35 та число 0. От такий у нас буде дивний центр. А радіус, до речі, радіус можна писати великою буквою R, а можна записувати маленькою буквою R. І радіус, наприклад, у нас буде дорівнювати, ну, яке число візьмемо? Нехай буде 10. Треба скласти рівняння кола, щоб центр був от в цій точці, а радіус був таким. Тож не сильно складно, треба заповнити дану формулу. Від х потрібно відняти х нульове, тобто 0,35. Отак ми це і робимо. Віднімаємо, беремо дужки, підносимо до квадрату. Далі плюс. Від y нам потрібно було би відняти 0, але якщо ми від y віднімемо 0, ми ж одержимо y, правда? Значить, буде просто y, піднесемо його до квадрату і буде дорівнювати 10 у квадраті. Але ж скільки це 10 в квадраті? 10 на 10 – 100. Я вас вітаю, і другий номер ви теж зробили. Саме такі завдання на вас чекають сьогодні. Що ж, пробуйте, і у вас все обов'язково вдасться.